П'ятирічна Адель Свистун разом із мамою розглядають міні-книжку Наталії Гуркіної, яка називається «Сонячні містяни Луцька». У збірці короткі оповідання про лучан, завдяки яким місто змінюється. Це спортсмени і майстри народної творчості, історики і держслужбовці, правозахисники і мешканці обласного центру.
Не так давно познайомилася з творчістю Наталії Гуркіної. Мені подарували її книжечки. Нам дуже з донечкою сподобались. Вони настільки щирі, настільки світлі, відверті.
Люблю історії. Ну там про миску, про кінгуру, там. Про Луцьк читала мама мені.
Проєкт «Казка з Луцька» Наталія Гуркіна розпочала реалізовувати три роки тому. У ньому серія розповідей і ілюстрацій про пам'ятки архітектури обласного центру Волині.
Хочеться, щоб наш Луцьк він став унікальним для людей і запам'ятовувався чимось особливим. Тому кожна пам'ятка має свого казкового героя, який навчає чомусь важливому. Тобто монастир Шариток, який за моєю спиною, там яблунька, яка каже: зміни думки і зміниш своє життя. Монастир Бригідок, там вуглик і жаринка, які розповідають, що кожна дитина може змінитися і завжди бути такою, якій люди будуть дякувати. Жабка Соня, яка біля вежі Чарторийських, вчить, що кожен має свій талант.
Вихователька Наталія Шульга розповідає, в дитячому садку проводить заняття гуртка «Словограй». Дуже часто, каже, використовує скриньку казок про Луцьк.
Це от не просто скринька. Вона казкова, чудова. Ти її відкриваєш щось, вона дуже гарна і зверху відкриваєш, і тут вона відкриває казку про наше місто. В цій скриньці є сувої, а в сувоях розповідається багата історія нашого міста. Кожного разу, коли ми відкриваємо, ми по кольору вибираємо собі казочку, яку будемо читати сьогодні.
Те, що історію обласного центру, його культуру і традиції подають у неординарній формі, має підігріти цікавість дітей, каже письменник Володимир Павлік.
Вона шукає форми, які доходять до дітей, до дорослих. Дуже легко їх читати і що запам'ятовується. І вона пропагує Луцьк, нашу історію.
Кожен набір казок унікальний, розповідає авторка. Усе для нього вона виготовляє власноруч.
Скільки я не можу сказати, ну однозначно, що це не тисячі, тобто, тому що ну, це неможливо. От, але вони є в Франції, вони є в Америці, вони є в Польщі, Італія, Іспанія, різні країни. Там, де є наші українці, там є і казка з Луцька.
Письменниця говорить, чекає завершення карантину, аби продовжити зустрічі із школярами та дошкільнятами, аби розповідати про казку з Луцька. Анна Глущук, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.